Доповісти про ті проекти, які безпосередньо замовником яких є департамент будівництва Черкаської обласної адміністрації, і ті проекти, які фінансуються з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. У нас таких в роботі сьогодні два проекти. Перший – це Паланківський ліцей Уманського району. Вчора, восьмого листопада, відбувся аукціон. Очікувана вартість там була сто сорок мільйонів гривень. Це фонд, це кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії і кошти безпосередньо міжнародних фінансових установ. Тому до майбутнього переможця дуже серйозні вимоги, критерії, які встановлюють безпосередньо ті організації, які фінансують цей проект. Вчора відбувся аукціон. На сьогоднішній день два претенденти, дві фірми, які зареєстровані в місті Київ. На сьогоднішній день департамент будівництва, безпосередньо уповноважена особа, проводить аналіз пропозицій і готується до кваліфікації переможця. Це перший наш проект. Другий проект – це будівництво і реконструкція будинку в місті Умань по вулиці Захисників України, двадцять п'ять, який був зруйнований внаслідок ракетної атаки. Там вже пройшов, пройшла тендерна процедура, підписано договір з підрядником. На сьогоднішній день там проводяться підготовчі роботи на будівельному майданчику. Жодної копійки коштів поки що на цей проєкт не витрачалось, тому ні аванси, ні акти виконаних робіт, тому поки що нема про що говорити. Термін проведення цього проєкту, реалізації – це шість місяців. Очікувана вартість була шістдесят сім мільйонів, підрядник виставив ціну шістдесят чотири мільйони гривень і безпосередньо виграв цей тендер. Що стосується робочої групи. Робоча група була створена на виконання розпорядження голови військової адміністрації. Основне завдання цієї групи – це є безпосередньо контроль і координація щодо використання коштів фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Друге – це сприяння в прозорості та підзвітності витрачання коштів бюджетів усіх рівнів. Ця робоча група є консультативно-дорадчим органом, який діє на постійній основі.
А, Було проведено перше установче засідання. Е, За наслідками цього засідання е, було сформовано протокольні доручення е, та звернення. Е, В цих зверненнях, е, які були адресовані в першу чергу безпосередньо структурним підрозділам Черкаської військової адміністрації, е, районним військовим адміністраціям та керівникам територіальних громад. Е, В цих е, зверненнях і дорученнях було, було сформовано чітко пріоритетність щодо витрачання бюджетних коштів. Е, Я озвучу ці пріоритети. Перше – це фінансування видатків, які е, напряму пов'язані з відсіччю агресії е, Російської Федерації проти України, е, захисту цивільного населення, в тому числі е, спорудження захисних споруд. Другий пріоритет – це соціальна підтримка військових, ветеранів, е, сприяння їхньої реабілітації. Третій пріоритет – це е, соціальна підтримка вимушено переміщених осіб. І четвертий пріоритет – це фінансування критичної інфраструктури, е, безпосередньо е, теплопостачання, водопостачання, водовідведення з урахуванням ризиків, які існують під час військового стану. А, В рамках е, цієї робочої групи е, проводиться суцільний моніторинг е, всіх закупівель, які проводять е, за бюджетні кошти. А, Яка мета цього моніторингу? Перше – це отримати е, зворотній зв'язок від розпорядників бюджетних коштів, е, чи усвідомлюють вони необхідність витрачати кошти саме в такому пріоритеті, який я озвучив, який було озвучено е, у вигляді протокольних наших доручень і звернень. Друге е, завдання цього моніторингу – це виявлення можливих ризиків або порушень безпосередньо закону про публічні закупівлі. Е, Я хочу проінформувати, що, наприклад, е, під час моніту- моніторингу от останніх актуальних публічних закупівель е, встановлено відмову від е, участі у тендері, у тендерних закупівлях е, на двадцять шість і шість мільйонів гривень. Це два підприємства комунальних закладів Черкаської обласної ради, які відмовились від придбання автомобілів і від проведення е, ремонту е, частини приміщень. Е, В підставах відмови від тендеру так і зазначено, що на сьогоднішній день відсутня потреба в цих закупівлях. Е, І ще таким прикладом є, це відмова від тендерної закупівлі е, приблизно на двадцять два мільйони гривень. Це е, освітній, е, загальноосвітній е, заклад міста Черкаси. Е, Відмовився, м, там підстава була м, е, виявлення помилки в тендерній документації, яку неможливо усунути, а саме невідповідність е, суми, тендерної суми е, річному плану закупівлі.
Е, Аналогічно під час м, моніторингу нами встановлюються певні е, ризики щодо порушення закону про публічні закупівлі. Е, В обов'язковому порядку інформу... е, аналізується інформація, яка е, повідомляється з ЗМІ, яка цікава громадськість. Всі ці випадки е, щодо порушення, маю на увазі, будуть розглянуті вже безпосередньо в найближчій робочій групі, проаналізовані. І в разі встановлення необхідності і підтвердження цих ризиків ми плануємо звертатися до е, Держаудитслужби служби з проханням, зверненням щодо проведення е, моніторингу таких закупівель і в разі наявності е, законодавчих підстав е, вжиття заходів щодо скасування тих тендерів, які безпосередньо вже відбулися.